Розглянемо вікно програми Movie Maker для створення відеокліпу. Рядок меню містить функції «Файл», «Правка», «Вид», «Сервис», «Клип», «Воспроизведение», «Справка». Нижче міститься панель інструментів з відповідними функціями, необхідними для роботи. Зліва у вікні ми бачимо операції з фільмами у вигляді спадного меню, яке можемо розгорнути або згорнути за бажанням і за необхідністю. У центрі екрану поле, до якого будуть переміщуватися об'єкти, необхідні для створення відеокліпу. Справа вікно попереднього перегляду відеокліпу, розмір якого ми можемо змінювати за власним бажанням. У нижній частині не безпосередньо робоче поле, в якому буде створюватися відеокліп. Відображається у двох режимах: або у режимі розкадровки, або у режимі отображення шкали времени. Для того, щоб розпочати роботу, загрузимо до зборника свої об'єкти і розпочнемо із зображень. Оберемо функцію «Импорт изображений» і в діалоговому вікні, що відкрилося, обираємо ті зображення, які ми собі підготували. Зображення можна загружати по одній картинці, а можна також зразу декілька, виділивши їх відповідним чином. Для того, щоб помістити зображення до відеокліпу, достатньо його перетягнути, утримуючи зажатою ліву кнопку миші. Картинки можна переміщувати як по одній, так і цілими групами, виділивши їх відповідним чином. Також ми можемо змінити порядок розташування картинок, якщо ми хочемо десь помістити у інше місце. Для того, щоб переглянути, що у нас вийшло, натискаємо клавішу «Воспроизвести» у вікні попереднього перегляду. Як бачимо, картинки виглядають статично і змінюються кожні 5 секунд. Для того, щоб надати нашому відеокліпу деякої динамічності, скористаємося такими функціями, як відеоефекти і відеопереходи. Відеоефекти Можна переглянути у вікні попереднього перегляду, як вони виглядають, обрати для себе той відеоефект, який найбільш підходить до даного кліпу, і, утримуючи ліву кнопку миші, перетягнути в лівий нижній куточок на відеокліп. Тут ми можемо виконати цю операцію лише з окремими кліпами. Відеоефекти можна змінювати, можна їх вилучати, так як це робиться взагалі з об'єктами в операційній системі Windows. Переглядаємо наш відеоролик. Тепер він став більш живішим. Скористаємося функцією відеопереходи і спробуємо налаштувати відеопереходи у наших кліпах. Для того, щоб обрати відеоперехід, можна на ньому клацнути ліву кнопку миші і переглянути, як він буде виглядати в нашому відеоролику. Для того, щоб встановити відповідний ефект відеопереходу, достатньо перетягнути його на місце між відеокліпами, між картинками. Варто пам'ятати, що при створенні відеокліпу не потрібно застосовувати багато різноманітних відеоефектів та відеопереходів. Переглянемо, що у нас вийшло. Для того, щоб закрити вікно програми і зберегти проєкт, з яким ми будемо працювати наступного разу, виконуємо дії «Файл», «Сохранить проект как». Обираємо папку і зберігаємо наш проєкт фільму. Закриваємо вікно програми.